Всім привіт! Сьогодні перше січня дві тисячі двадцять третього року, тому я всіх вітаю з Новим роком, бажаю мирного неба, здоров'я всім родинам, взаєморозуміння в сім'ї, щоб вас розуміли, коли ви тікаєте з дому з відром і з ножем. Сьогодні я також не сижу в хаті, тепло на дворі, майже плюс п'ятнадцять градусів, сонце таке яскраве, морозів немає. Я спустився до річки і зараз буду тут шукати зимового опенька, або ще, як його називають, фламуліна. Тому, я думаю, буде цікаво, оскільки цей гриб росте взимку і росте майже на всіх деревах. Так, як бачимо, зараз тут в основному одні верби, грибочки також ростуть на вербах або на вербових пеньочках. І ось бачите, підходжу до першого. Ось такі красиві, молоденькі, блискучі фламулінки. Так, як виглядає цей гриб? У нього ножка, починаючи від корінчика, коричневата, далі вона світліє, гриб пластичний. От так виглядає зимовий опеньок. Зверху такий жовто-коричневий. Це їстівний гриб. Як його готують? Ми, ми в основному ці гриби не відварюємо. Ми його зразу промили, промили, почистили і висипаємо на сковорідку на суху. Що означає на суху? Прожарюємо без олії. Випарюємо воду з нього, а тоді додаємо олію, спеції і цибульку. І тоді протушуємо буквально хвилин двадцять. І дуже класний ароматний такий грибочок. Перша знахідка є. Вирізаю ці грибочки і рухаюсь далі. Ось знову, але дуже маленькі екземпляри. Як бачимо, вони ще тільки ростуть. Тут вищі були більші. Яскраве сонце таке, аж забиває. От такі грибочки є. Гарні такі. Ось майже над самою річкою також є грибочки. Ось дивіться, молодесенькі, тільки, тільки, тільки десь там з-під кори. Не знаю, чи вони цього року доростуть, але є. Ось, маленьких повно. Ще ростуть. Деякі вже виросли, деякі ще тільки ростуть. А оці вже, мабуть, і переросли. Тому, як бачимо, не всі гриби і хороші. Є вже переросші. Бачите, вони вже стали м'якші і отакі зіпсовані. От, на них вже є слизь. Це грибочки вже не хороші. Так, ну а оці, я думаю, що ще нормально. Ось так бачимо. Під низом такі привабливі. Зверху теж без слизі, без нічого. Гарні такі їстівні зимні опеньки.
Так. Зрізав я котре більші на цьому дереві. Це був клен, як бачимо. Тут дерева повалені. Ось переходжу зразу на інше дерево. Також воно лежить повалене. Все вже таке заросло якоюсь травою. І що я тут бачу? Дивіться, що тут є. Тут велика кількість, абсолютно велика кількість була грибочків. Дивіться, скільки тут грибів. Ось. І так далі. Дивіться, вау. Ось. Але, але, це дуже класна знахідка. Подивіться, під травою я розгрібаю. Ось. Що є? Що в нас є? Є велика кількість зимового опенька. Велика кількість. Ось так розгріб. Но вони, деякі з них, деякі з них вже переросли. Але яка велика кількість грибів. Бачите, можна знайти які екземпляри. Як мінімум пів відра. А ось на старому пеньку горіховому. Такий екземплярчик грибочків є. Як бачимо, трапляються вони на будь-якому дереві. Ось також у великих хащах я знаходжу кілька екземплярів таких молоденьких грибочків. Ось зацініть знахідку. Такий пеньочок цікавий. І увесь в грибочках. Дивіться. Не молоденькі, але зато класні. Класні такі грибочки. І їх тут багато. Дивіться, клас. Є вони тут. Гарні такі, гарнюні. Таких кілька знахідок і можна йти додому. Хороші грибульки. Клас. Фламуліна – це зимовий опеньок. І збирати його потрібно, ну, грубо говоря, пізньою, пізньою осінню або зимою. Ось дивіться, як він виглядає. Пластичний знизу, гарний такий грибок. Є екземпляри, що вони навіть товстенькі. В основному він, шапочка в нього худенька, але ця доволі така непогана. Ось так виглядає фламуліна, або іншими словами, зимовий опеньок. Клас. Тут він не один. Ось бачите. Були морози, але йому не страшні морози, якщо вони не дуже сильні. Він замерзає, тоді розмерзається і починає далі рости. От такий грибочок.
А дивіться, он над самою водою. Зараз приближимо. За метрів десять від мене ось такий гарний пеньочок з грибочками. Бачите, яка краса. І вони там зовсім гарні, не зіпсовані. Поруч бачу, там ще є он. Зараз спущуся, виріжу. Спустився. Ось які класні. Такі лапушки. Поруч он знову є також. Молоденькі, маленькі. І не один, вони там їх багато. Тому класні грибочки, як бачите, можна збирати і зимою. Сьогодні я не пішов у ліс, прийшов понад річку і бачу, що недаремно. Грибів є. Так, насолоджуюся природою, насолоджуюся погодою і також класними грибами. В цих грибах я в основному зрізаю лише шапочку. Тобто беру шапочку, бачите, вона така чистенька, красива, товстенька. Ножку залишаю. Тому що ножка вона пустотіла, як бачимо, всередині пустота. І коли гриб уже великий, то ножка суховата і вона, в принципі, твердовата, коли ми її приготуємо. Тому ножку залишаю, зрізаю лише шапочки. Отак. Ось. Бачите, ножка далі йде коричневіша. І я її залишаю просто на дереві. Отак виглядають зрізані грибочки. Як бачимо, ножки в них пустенькі. Тому, друзі, підтримаємо відео лайком, щоб ще більше людей побачило, як можна збирати гриби взимку. Не жалійте коментарів, нехай відео просунеться, для того, що дуже хочеться, щоб побачили, що на Вінниччині також є гриби. Не лише в Карпатах, а й на Вінниччині також є грибочки. Зимою, весною, літом і восени. Круглий рік. Тому не забуваємо підписатися на канал Риба круглий рік і не тільки, тому що тут можна побачити все. Як ловити рибу, як збирати гриби, як їх готувати і навіть як їх їсти. Так, ось дивіться, який маленький екземплярчик. Але на цьому дереві це ще не все. Ось далі є красиві, великі такі хорошенькі. Бачите, да? Дерево лягло і на ньому зразу вже є гриби. Біля самої води грибів більше. Ось тут є. Мабуть, тут більше вологи. Он над самою водою, бачите, да? Є грибочки. Вони аж в рясці. Видно, вода була більша і їх покрило водою. Ну, їх навряд чи я достану, тому що вони знаходяться майже по центру річки. Але бачимо, що гриби є. Ближче до води і їх більше. А ось поруч знову над самою водою. Дивіться. І маленькі. Собі ростуть так по дереву. І більшенькі ось є.
Класно. Гарний теж екземплярчик. Знайшов в одному місці, в другому, в третьому, і аж хочеться, не можеш відірватися. Просто хочеться йти далі, шукати грибочки, шукати такі класні екземпляри, такі колонії цих грибів. Думаєш, а що ж буде далі, що далі? І вони так затягують, що просто відірватися неможливо. А ось ще, аж вилискують на сонці. Такі прикольні. Ці під листочками їх трошечки хтось погриз. А ці, дивіться, блистять. На сонечку аж вилискують, класні. Класні такі опенючки. Радують око. А зацініть, друзі, що я знайшов. Поки я збирав грибочки, я знайшов дамбу, яку загатили бобри. Вся долина, річка маленька, ви бачили, річечка маленька. А внизу, дивіться, як вона розлилася. Десь приблизно більше п'ятдесяти метрів в ширину, десь до ста метрів. Бобри зробили дамбу. Я спочатку не зрозумів, а тепер бачу. Це здорове озеро. От таке здоровенне озеро зробили бобри на цій річечці. Річка сама маленька. Вона десь до трьох метрів в ширину. А тут, дивіться, озеро. Клас. Оце трудівники. Ось водичка трохи протікає, але дамба тут добротна. Загачена добре. Бачите, які молодці. Зробили прямо озеро серед долини. І коло цього озера я також знаходжу грибочки. Ось бачите, ростуть мої опенючки на самому березі. Ось дивіться знову. Є гарна фламуліна. Такі гарненькі. І що цікаво, на цьому самому дереві є ще вішанки. Тобто глива. Вон, бачимо. Ще отака глива тут росте. І з цієї сторони є. І отут є. Там внизу. Бачите, що на одному дереві можуть бути і глива, і опеньки. От такі діла. Ось вверху також є ще глива. Молоденька. Як бачимо, це маленька річечка, яка протікає між двома селами, і береги її час від часу зарощі отакими хащами. Я сподіваюся, що зумів вам показати, де можна збирати гриби, не ходячи навіть в ліс. Тобто можна вийти до якогось струмка, в якийсь яр, рів і там пошукати зимового опенька. Він любить рости будь-де. Головне, щоб було багато старих дерев. Тобто, чим старіші дерева, тим більша можливість знайти цього гриба зимою.
Дякую, друзі, всім за перегляд. Всім миру, добра, здоров'я, повних вам корзин. Отримуйте насолоду від збору грибів, від того, що ви вийшли просто на грибне полювання. І це вже великий плюс. До зустрічі на нашому каналі. Всім пока!